Минулорічне щеплення Ельдорадо Кашича на сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року видав кущик по одній-дві гронки на пагін. Гронки невеличких розмірів, грам по триста-чотириста. Не подобається мені, що колір ось такий блідий, можливо, не потрібно освітляти грони під час наливу ягоди, щоб вони не ставали ось такі жовто-брудного кольору. А в смаку присутній сильний мускат. Це, здається, класичний мускат. По силі він, як у Анюти Крайнова, і схожий за смаком. Ось я декілька ягідок зрізав. Ягідка м'ясисто-соковитої консистенції, невеличких розмірів, також соковита, кісточка вже темного кольору, вийде вона в ранній термін дозрівання. Зараз зважимо найбільші ягідки. Так. сім і дев'ять грамів, сім і один. Якщо ця форма дійсно буде морозостійкою, то це непоганий варіант для дачників-любителів. Ось такий Ельдорадо Кашича.